Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні на вулиці прохолодно. Е, можна сказати, що погода внесла свої корективи і ми працюємо не на вулиці. Думала, на городі буду працювати, але ж ні. То в мене сьогодні день на кухні. Готую їсти. Сьогодні млинці. Зараз швиденько потрібно їх насмажити. А начинка в мене буде м'ясна. Ну, як, воно то м'ясне, патрошки будуть. У мене там відварений пуп, серце і трошки печінки, бо печінку я не дуже полюбляю. Все це перекручу на м'ясорубку, додам туди зажарку, цибульку підсмажену. І все. У мене синочок не дуже м'ясо полюбляє їсти, але ось такі млинці їсть, полюбляє. Я така швидка перебралася до літньої кухні, але треба було ще десь тиждень почекати, так як тут прохолодно. Я ось вдіта так добре. Ну, я й не скажу, що тут прям так холодно-холодно. Зараз і газ дасть свою температуру, і поставлю в духовку, щоб сир зробити, молоко скисло, то зараз тут нагріється і буде тепленько, не замерзне. Передавали по погоді, що буде похолодання, так воно і є. Головне, щоб недовго. Не дуже хочеться вже холодів, хочеться сонечка, тепла. Але ж по-нашому не буває. Вітер на вулиці дує такий скажений, можна сказати. Щось літає, чую десь в сусідів. Та й нас. Я сьогодні прокинулася, відкрила двері, а по всьому дворі іграшки малого, то машинка, там ще, там відро залетіло від свиней. Вітер такий добрячий. Дивіться, скільки я вже зробила. Половину вже тіста пішло в мене. У мене на літр я замісила. І ось так вийшло. Біленькі такі, так як м'ясна начинка. Завжди я отакі роблю. У мене чоловік такі не полюбляє. Я дуже люблю підсмажені. А він ні, завжди шуткує зі мною, що я люблю чорнявих. Так як він у мене не чорнявий такий. Ну, що мені подобається таке. Я з дитинства все горене, все їм, все я. Такі вийшли ось бандерки, це ті, що м'ясна начинка, я вже їх піджарила, там ще на сковорідці зараз стоїть, і склала вже чоловіку на роботу, він йде в ніч.
І зараз накручу ось солодких налісників. Ось такий у мене сир вийшов. Я полюбляю такий, щоб він був м'якенький, щоб не вся сироватка вибігала. Я трошки залишаю. І будуть ось такі солоденькі. З домашньою сметанкою буде смакота. Потім у нас ще там є рибка, макарони і борщик. Ось так у нас сьогодні. Я зайшла вже до будинку, на вулиці так холодно, така погода. Хоч би воно не затягнулося все це, хоч би там пару днів побуло і все. Бо дуже холодно, ми вже настроїли, що будемо садити городи, а воно прийшла зима. Але, як кажуть, поганої погоди не буває. Головне, щоб все було в нас добре, всі були живі, здорові, а погода пройде, колись буде тепло. А я кожного вечора, як заходжу до будинку, у мене є такий <laughs> один ритуал, зараз покажу вам, куди я заглядаю постійно. Ось це місце, куди я постійно зазираю, сижу тут. А чоловік каже, типу, це тут сиділа і тільки дивилася. Це сяду, тут щось ковиряю, переставляю його. Але переставляю, щоб світло падало добре. Перчик, баклажани. І тут перчик, це вже другим етапом сіяні баклажанчики. І помідори. То були вони так на пробу, чи сходить насіннячко, то зійшло все. Але трошки вони в мене переросли, так як я їх про них забула. Поставила біля батареї і забула, але нічого, помідори можна прикопати. Ось нижній поверх в мене. Перший ящичок, що від соку, це кермек, квіти такі сухоцвіти, які довго зберігаються, сухі, без водички. Потім трошки винограду, черенки. І там я посадила, видно, вже зійшли огірочки і кавунчики. Зараз ще покажу, де в мене є. Це не, не тільки тут. Ще в мене на вікні є виноград. Це той, що наш я черенки садила і що купляли. Все проросло добре, ось такі вже листочки гарні. Зараз, якщо буде видно, корінчики. Ось там корінці теж вже гарні. А це ось на батареї в баночці ще стоїть виноград. Один залишився наш, його вже треба пересадити, він корінці пустив. А то вже простячки. То ми там ходили до сусідів, такий виноград простий, на сік набрали. Подивимося, що з цього вийде. Ну, головне, що цей проріс.
Дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть свої коментарі. Мені завжди цікаво з вами поспілкуватись. Я багато дізнаюсь щось нового і беру собі на замітку. Всього вам найкращого. На все добре. До побачення!